На цій неділі у нас 30 серпня пам'ять мученика Мирона, пресвітера. Цей Мирон, пресвітер, будучи в церкві, і коли прийшли гонителі для того, щоб взяти християн, то він облічив їх і сказав, що вони неправильно вірують. І його взяли, тих християн наказали, а його предали мученицькій кончині. І саме головне, що його кинули в безводну криницю і засипали землею. Після того мощі їх були підняті, і вони були причислені, він причислений до ліку святих. 31-го у нас пам'ять Флора і Лавра. Це були каменярі, які працювали дуже гарно і віддавали свої заробітки бідним. І попросили їх піти і будувати язичний храм в сусідній область. І вони будували там храм, але ті гроші, які вони заробляли, віддавали бідним. І проповідували Євангеліє. І саме головне, коли вони працювали, то осколок попав синові жреця головного в око, і око боліло, але вони стали на молитву і цілу ніч молилися, і на ранок, перехрестивши око, ця дитина зцілилася. І цей жрець прийняв християнство, і вмісто того, щоб будувати язичний храм, то цей вони храм посвятили істинному Богу. І за це вони прийняли мученську кінчину. 2 числа у нас пам'ять пророка Самуїла. Це дуже важливо, що цей пророк ще з маличку був присвячений до Богу. І він виховувався при Іоїлі, священники. І в 12 років <clears throat> Господь призвав його на пророчеське служіння і відкривав свою волю. Після того він став великим пророком і навіть суддєю ізраїльського народу. А 5 числа у нас віддання свята Успіння Божої Матері. Це такі свята на цій неділі.